Дуже дякую вам, пане міністр. Дякую вам за те, що прийшли. Дякую вашій команді. Так, звісно, від самого початку нашої зустрічі я би хотів. Висловити мої слова, теплі слова вдячності вашому уряду та вашим людям, вашому суспільству за величезну підтримку з перших днів до тепер. Під час цієї повномасштабної війни, ми високо цінуємо вашу підтримку. Звісно, нашим пріоритетом під час цієї війни була військова підтримка, і тому насамперед я дякую вам за ці 12 пакетів. Які посилюють нашу армію на полі бою, звісно, я також дуже вдячний прем'єр-міністру. будь ласка, передайте найкращі вітання. від мене, від моєї сім'ї, від першої леді також. Дуже дякую. Не лише за військове, Військові питання. Ми також вдячні за перший офіс реконструкції, кіб відкритий на території України. І Сьогодні він у Миколаєві і він дуже допомагає. І кілька днів тому я мав зустріч з губернатором Миколаївської області. в госпіталі я був там, і я говорив про це з мером міста Миколаїв. і всі ці люди. Вони всі сказали мені, що це дуже дуже допомагає. Тому що вони мають пряму можливість вирішувати проблеми Управляти швидко і напряму дуже дякую вам. Це справді працює. І звісно, після цього досвіду ми хочемо зробити це також в інших регіонах. Це не просто але ми вже справилися. Справляємося з цим. Це по друге. По третє, за що я би вам хотів подякувати, це прем'єр-міністр. Примір... Що прем'єр-міністр повірив мені і нам, і ваші люди підтримують нас на дорозі до ЄС. І тепер ми на нашому шляху, щоб завершити з усіма виконання всіх семи рекомендацій. Ми будемо дуже, дуже раді, якщо ми зможемо відкрити ці переговори про вступ до кінця цього року. Дуже дякую вам за прийняття наших людей. Дуже дякую вам. Дуже дякую вам, пане президенте Зеленський. Це дійсно дуже велике задоволення бачитися з вами тут особисто. І дуже дякую вам за те, що ви робите для вільного світу. Ми зробимо все, щоб, щоб допомагати вам на цьому шляху. Я є разом з паном послом та деякими моїми колегами і. Дуже дуже хороший мій колега з парламенту з опозиційної партії «Ліпел Спорту. Він з опозиційної партії, але коли ми подорожуємо з ним, він підтримує мене, а не а не є опозиціонером і, і у нас у нас в данському парламенті є така домовленість про підтримку України. Весь парламент підтримує. Україну і не тільки в короткостроковому проміжку часу, а й також і в довгостроковій перспективі. Це воєнна підтримка, фінансова допомога, також питання щодо відбудови підтримки українського суспільства, всього того, що ви можете потребувати в майбутньому. Тому насамперед я би хотів також передати найкращі вітання від прем'єр-міністра. І також від данського уряду я сьогодні мав дуже хороші зустрічі з, з моїм хорошим колегою, міністром оборони, також з віце-заступником міністра з питань стратегічної галузі і промисловості. І я сподіваюся, що це буде можливо те, що датські деякі оборонні датські компанії Зможуть прийти в Україну і встановити виробництво з місцевими українськими компаніями в тих галузях, які Україна потребує, щоб в тому числі перемогти у війні. Міністров.